Почнемо ось з чого. На початку повномасштабного вторгнення Іван Баканов прилаштував свого сина на службу до СБУ. Про це розповідається в розслідуванні Михайла Ткача на «Українській правді». Відповідно до посади, Артур Лазаренко, син Баканова, має курувати роботу військових заводів та підприємств оборонного комплексу під час повномасштабного вторгнення. В прес-центрі СБУ офіційно підтвердили, що Лазаренко служить в установі з березня 22-го року. Нардеп Олексій Гончаренко вважає, що СБУ має дати офіційні пояснення, адже такі призначення суперечать законодавству про запобігання корупції.
Так, син лейтенанта Івана Баканова, як і батько, став лейтенантом і має прізвище матері Лазаренко. Наразі цей хлопець – лейтенант у 6-му управлінні Департаменту контррозвідки Служби безпеки України Лазаренко Артур Іванович. Відповідно до функціоналу має курувати під час повномасштабного вторгнення роботу військових заводів та підприємства оборонного комплексу.
Скажіть, будь ласка, як ви потрапили на роботу до Служби безпеки України?
Добре, вибачте, я не коментую своє особисте життя.
Це не особисте життя. Служба безпеки України – це офіційна установа. Ви потрапили туди у 22-му році, наскільки ми знаємо, коли ваш батько йшов звідти і вас туди влаштували. Ви там робите якусь роботу чи просто маєте посвідчення, бронь і зарплату?
Вибачте, я не коментую своє особисте життя, ну, не хочу подивитися.
Скажіть, будь ласка, чому ви туди влаштовані під прізвищем матері Лазаренко?
Я вибачаюсь, я ж кажу, я не хочу коментувати своє особисте життя.
Це не особисте життя, це держава, розумієте? Служба безпеки – це державна установа. Стосовно вашої роботи, скажіть, будь ласка, яка у вас освіта і де ви працювали до? Артур Іванович.
Я ж вам все відповів вже.
Що саме? Ну, приватне
Ну, що я не буду коментувати своє життя.
життя – це якби ви працювали в приватній установі, розумієте? А ви працюєте не у приватній установі, а у Службі безпеки України.
З чого ви ж це взяли?
Ну як, у нас є документальні підтвердження.
Які у вас документальні підтвердження?
А що ви вчора робили в головному управлінні СБУ?
А що ви придумуєте?
Вчора ви не приїжджали? А чому на вашій автівці номерні знаки прикриття або оперативні номерні знаки? Не зміг Артур Іванович відповісти і пояснити, як він потрапив на роботу до Служби безпеки України. Не в якийсь інший орган, не в якесь інше міністерство, а саме до СБУ, яким керував батько Артура Івановича Іван Баканов.
Влаштували туди сина, і ну, а там далі показали спосіб життя цього сина. Ну, хочеться тепер відповідь СБУ. Ну, в СБУ має вийти і сказати, чим займається цей лейтенант Баканов, Лазаренко, здається, він на маміному прізвищі. Значить, чим він займається, чим він такий важливий для СБУ. Тільки починається повномасштабне вторгнення, до того він не рвався в СБУ. А тільки починається повномасштабне вторгнення, в березні 22-го року він раптом з'являється в СБУ.
Ну, вибачте, ну тут є питання. В Україні є законодавство запобігання корупції, і історія не може бути, наприклад, син заступником в батька. Так не може бути. Тобто, ну да, ну, тобто не може бути такі родинні підряди.
От мене завжди дивувало, чому чиновники так ображаються, коли журналісти ставлять от такі питання, які стосуються прозорості. Начебто, ну, звичайне питання, що ви робите в Службі безпеки України і як ви туди влаштувалися? Ну, це питання, зрозуміло, воно, напевне, передбачає якусь певну відповідь, і чомусь чиновники бачать в цьому якусь для себе небезпеку. Це по-перше. По-друге, складається враження, що це журналісти створюють такі ситуації. Так чиновники створюють такі ситуації, коли до них ставлять такі запитання. Не робіть так, то тоді до вас не буде запитань.
Ну, Олександре, це ж не чиновники, це спецслужба.
Ну,
По-перше, для того, щоб бути прийнятим на службу, треба пройти спецперевірку. По-друге, у СБУ є Національна академія СБУ, де готуються кадри спеціально для роботи в СБУ. По-третє, ми пам'ятаємо, що Зеленський під час першої своєї зустрічі з президентом Байденом клятвенно запевняв, що СБУ буде реформована. І що ми бачимо? Ну, а по-четверте, спадщина. В СБУ насправді, як і в КГБ, працювали династії. Династія Деркачів – це дід, батько
І внук.
і внук. Тому,
Ну, тобто це вже приватизація відомства. Це приватизація функцій держави, фактично приватизація, тому що ти передаєш з покоління в покоління.
на жаль, ну це формування, це трошки не приватизація, це формування касти певної.
Угу.
І це абсолютно суперечить не скільки тобто в законодавстві про корупцію це називається конфлікт інтересів. В нас на конфлікті інтересів не особливо в нашому законодавстві акцентується антикорупційному, хоча в певній мірі акцентується. А от у румунському антикорупційному законодавстві, наскільки я знаю, там 70% справ саме через конфлікт інтересів. От ми маємо типовий зразок конфлікту інтересів, коли батько призначив свого сина в службу. Причому, наскільки я розумів, він навіть не був з офіцерським званням. Його призначили на якусь сержантську посаду, тобто це абсолютно технічний працівник. Тепер він має офіцерське звання і, очевидно, вже і, ну, певну функцію якусь. Ну, я так розумію, що це контррозвідка і це пов'язано з обігом там чутливих комплектуючих для оборонних заводів. Ну, що сказати? Це абсолютна Історія кричуща, вона якраз символічна для влади Зеленського, тому що Зеленський приходив у владу і клявся, що ніяких кумів, сватів, братів. А зараз, по факту, коли ми починаємо аналізувати всі призначення Зеленського, ну, беремо, наприклад, пані Піщанську, голову Рахункової палати.
Рахункової палати, які мають в бюджеті 25-го року підвищити асигнування рахункові.
Матка Боска ледь не на 40%.
Вона і так входить в топ-п'ятірку найвищих зарплат посадовців.
На 30%, та. Найдорожчих інституцій для держави, та.
Так.
Причому назвати її ефективно, ну, насправді, в мене таке враження, що Рахункову палату просто підкуповують, щоб вона не лізла в справи великих дядьок, де вони тирять мільярди, а ну, щоб вона трошки не добачала. Не дочувала, не добачала, не довраховувала. І от за цих обставин, коли ми зараз проаналізуємо всі кадрові призначення Зеленського, так вони, по-перше, вони не відповідають українському закону про люстрацію, тому що там повитягували ну, купа персонажів, які були не на останніх посадах партії регіонів, наприклад. Тобто ми, по суті, зараз можемо сказати, ну, це було видно вже на другому році влади Зеленського, коли тут Портнов ходив і, так би мовити, роздавав вказівки по Банковій, що виглядало дуже принизливо, чесно кажучи. Але, ну, Зеленський вдавав, що це його не принижує. Так би мовити, ну, що поробимо. І зараз, коли ми можемо вже робити якісь певні підсумки, так це найбільш корумпована влада за всю історію незалежності. Тому що там немає жодної сторонньої людини, яка через конкурс зайняла посаду. Подивімося, кричуща історія в Міноборони з призначенням Кирила Тимошенка. Мало того, що він оскандалився, коли був на Банковій, по суті, відібрав у силовиків броньований «Шевроле Тахо» джип, який американці передали, там їх три десятки джипів передали для потреб військової розвідки. Ну от маємо таку історію, і з цим зараз, ну, скажімо, зусиллям громадськості або от така висвітленням, як Ткач це робить, ніякого результату досягти неможливо. Тому що Зеленський стоїть на тому, що ми разом прийшли, разом і підемо. Тобто він пішов в глуху, глуху оборону, у такий тупий відказ, те, що називається, що йому не кажи, що це порушення закону. Ні, це не порушення закону. Так Ви ж почитайте Конституцію, ви її розтоптали, ви почитайте закони, які самі голосуєте, ви їх розтоптали. І потім ви ображаєтесь, що вам хтось щось не додає, мається на увазі західні партнери. Так якщо ви ставитесь до законності таким чином, то вам ніхто нічого додавати ніколи не буде. Вас будуть цуратися і уникати будь-яких контактів з вами. Оце те, що чекає нас і Зеленського.
Ну, в тому і справа, що, ну, якщо подивитися ось зараз знову випадок з виїздом народного депутата від «Слуги народу» пана Куницького, Олександра Куницького.
Ну, це, по-моєму, якесь...
До речі, він не вперше вже виїжджає і не повертається з відрядження. Потім він повернувся. В 23-му році така ситуація була, він потім повернувся. Але знову ж таки, ніхто за це не несе відповідальність.
Ну, і я б хотів би побачити вибачення Стефанчука за те, що він... Ну, от Стефанчук, його, так би мовити, функція забороняти виїзд поширюється тільки на опозицію. Хай мені покажуть, кого із «Слуг народу» хоч раз не випустив за кордон Стефанчук. Але яким чином Куницький взагалі здимів з території України? Він же під слідством. Він фігурант кримінальної справи разом з Дмитруком. Це було минулого року, за рік. Генеральна прокуратура не змогла відкрити, ну, оголосити його в розшук. Тепер, коли Дмитрук здимів, Дмитрука вже 3 місяці, навіть більше, нема в Україні, а якогось біса на Куницького жодних справ не відкрито.
При тому, що, наскільки відомо, Зеленському дуже не подобається, що депутати почали виїжджати за кордон ось так і не повертатися.
Та вони драпають, вони бачать, що це все розвалюється, вся ця команда Зеленського розвалюється.
Ну, це ж б'є по рейтингу.
Хочу нагадати, що біля 15 членів фракції «Слуги народу» ще минулого, позаминулого року писали заяви про вихід із фракції і про складення депутатських повноважень. І що? Їх тримають як кріпаків на прив'язі. Тому що на Банковій є страх, що зараз фракція всохне до 225 членів, і тоді опозиція скаже, а де більшість парламентська? Нема більшості парламентської. Тобто формально треба буде створювати коаліцію. Чому вони цих кріпаків своїх і не випускають нікуди з фракції, не відпускають? Ну, зрозуміло, що по мажоритарниках.
При тому, що вже значна частина вийшли з партії. Вийшли з партії.
Так.
У нас в ефірі депутати від фракції «Слуги народу» заявляли про вихід із партії. Але із фракції не виходять.
Ну, тут варто згадати хоча б Безуглу.
Вона 30 разів виходила з фракції, її виганяли з фракції, врешті-решт вона в списку фракції лишається.
Чому зараз активно, я дивлюся, закидає президенту кадрові призначення в Збройних силах.
Так вона, яка влаштувала просто терор медійний проти генерала Залужного, зараз влаштувала такий самий терор проти генерала Сирського. Ну, я там про Содоля не буду говорити, Содоль вже звільнився з Збройних сил. Ну, я так підозрюю, що все закінчиться тим, що й Сирський звільниться з Збройних сил. І що? Очевидно, Зеленському треба поразка на війні. Тому що те, що вони витворяють із офіцерським корпусом, така зневага і таке, ну, потоптання прав, коли дивишся, в нас бойовий офіцер на фронті отримує менше, ніж якийсь містечковий прокурор. Хлопці, ви там двинулись на Банковій остаточно і безповоротно. Під час війни жоден чиновник не може отримувати зарплату, в тому числі президент, вищу, ніж командир батальйону у військах.
От я зараз буквально віднайду, є вже в мережі є деякі, ну, гуляє це все про зарплати прокурорів. Ну, люди в 39-40 років отримують пенсії, мільйонні пенсії.
Так вони суцільні інваліди.
Причому. Що це таке? Як це можливо? А як це ми пропустили взагалі таке?
Ну, пропустили насправді, ну, це все трапилося після 19-го року. Такі поодинокі варіанти проглядалися, бо дійсно в прокуратурі працювали люди там з сердечною недостатністю, з операціями. І там дійсно, коли їхні колеги по роботі побачили, скільки отримують ці, хто з інвалідністю, вони вкурили тему, що треба зараз припакувати когось із МСЕКа. МСЕКівці перелякаються, пороздають наліво і направо їм інвалідності, а вони будуть дахувати МСЕКівців. І такий ченж почався між МСЕКом, і потім це вкурили, до речі, ще і місцеві чиновники.
Угу.
Днями у Черкаськ...
Що на цьому можна заробити?
Та, це додаткова плата. Ну, якщо Коля Стефанчук інвалід і отримує по інвалідності за минулий рік 102 тисячі гривень, а йому інвалідність не заважає виконувати депутатські повноваження. Наскільки я, коли я був депутатом, я працював 24 години на добу. Без перерв.
Ну, це треба мати здоров'я.
Це треба мати здоров'я. Це перше. Друге, днями в Черкаській облраді фронтовик, воїн, привіз візок інвалідський для голови обласної ради.
Угу.
Тому що той встиг оформити собі інвалідність.
І тобто,
Фронтовики сидять місяцями в МСЕКу, не можуть оформити.
і вже вивізли в візку його звідти, я так розумію.
Так. Ні, а той, ні, ну, підігнали тачку, так би мовити.
Транспорт підвезли. <laughs>
Ну це ж, це справді, це, ну...
Слухайте, ну смішно і грішно насправді. Ну це, розумієте, ну це не те, що не грає на рейтинг, це, ну, це тотальний глобальний антирейтинг виходить.
Так Зеленський, ну, оточення Зеленського прекрасно знає, що він безнадійний, що він, переобрати його неможливо і можна тільки сфальшувати вибори. Через що і оця вся тараканяча біганина і спроба втекти. Хочу нагадати, що хитріші слуги чкурнули ще 2 роки тому за кордон. Потім понаписували заднім числом заяви і склали в депутатські повноваження. В них же була фракція більше 250 людей.
Ну там так, 248, по-моєму, народних депутатів від фракції «Слуги народу».
Так.
Тобто, ну, тотальна монобільшість, приймай закони, які хочеш.
Ну, десь 15 людей здиміло з фракції вже.
Угу. Ну, їх немає в країні, так.
І нема, вони на території України навіть не перебувають.
Ну, але ще залишаються. Знову ж таки, якщо дивитися на дуже цікаво, коли дають, скажімо, пофракційне голосування, і ти дивишся, хто за який законопроект голосував. В основному голосують оця група. Це «Довіра», «За майбутнє», ОПЗЖ і «Слуги народу».
Так, група та. Майбах – це така кишенькова, так би мовити, структура, яка, ну, завжди затикає діри, і довіра теж. Ну, але це депутатські групи. І тут якраз страх основний перед скороченням фракції до кількості менше, ніж більшість, тобто, ну, до 225. І це супроводжує, по суті, нову обставину, бо коаліцію депутатські групи не можуть створювати в парламенті, тільки фракції. І оцей в них страх, в них є ще така кишенькова за домовленістю партія «Батьківщина», яка може будь-коли вскочити в коаліцію із слугами. Ми бачили, як «Батьківщина» голосувала за бюджет, за кадрові призначення. Вони прекрасно розуміють, що, наприклад, з європейською солідарністю, якщо входити в коаліцію, а це було б дуже ефективно, але тоді європейська солідарність буде вимагати ревізії, аудиту.
Прийнятих рішень.
Так.
Написаних законів, правок і так далі.
Так.
Їм цього не потрібно.
Особливо аудиту Міністерства фінансів, Міністерства економіки і інших міністерств.
Там є що аудитувати.
Так. Ой, там є що, ой, там є і цілого Кабміну. От в цьому сенсі, звичайно, що це страшний сон для влади. І тут, ну, от ми бачимо, що всякі втечі Куницьких, вони пов'язані з певним шантажем взаємним. Мені здається, що Куницький буде шантажувати, щоб проти нього закрили кримінальну справу, тоді він обіцяє повернутися, але швидше за все, що не повернеться він. Ну, вже ж втекло ціла купа депутатів.
Зараз перенесемося трохи до Сполучених Штатів.